Чому інвестори обурені змінами до закону про громадянство Португалії? Здавалось би, яка різниця п'ять років чи десять для отримання громадянства? Для тих, хто постійно проживає та працює в Португалії, різниця не суттєва. Громадянство просто дасть змогу голосувати та уникнути бюрократії з поновленням резиденцій. Збільшення терміну – це неприємно, але жити можна. Що стосується потенційних власників золотої візи, тут вже інше питання. Збільшенням терміну Португалія втрачає свою інвестиційну привабливість. Золота віза в Португалії – це програма, яка дозволяє іноземцям отримати дозвіл на проживання в обмін на інвестицію від п'ятисот тисяч євро. Раніше заможні американці, британці, китайці, індуси вибирали Португалію серед інших європейських країн саме завдяки п'ятирічній можливості отримання громадянства. Таким чином, для цих людей відкривались двері у Є С і можна було далі спокійно купувати нерухомість, розвивати бізнес без якихось особливих дозволів. А резиденція обмежена лише Португалією. Після збільшення сроку до десяти років для отримання громадянства потенційні інвестори можуть переключитися на інші країни, наприклад, на Грецію, де вхідний поріг інвестицій двісті п'ятдесят тисяч євро, а отримати громадянство можна через сім років. Іспанію з такими ж умовами, як у Португалії, однак з кращим економічним розвитком та більш розвиненою інфраструктурою, а також Кіпр, Мальта, Латвія і Естонія. Коли Португалія збільшує час до паспорта і заплутує систему, то ризикує втратити довіру інвесторів і, як наслідок, приплив капіталу. Бо інвестор шукає не лише Є С резиденцію, а передбачуваність, швидкість і стабільність. Корисно ставимо серденько і підписуємося, щоб знати більше актуальних новин з Португалії. Це особливо важливо для тих, хто планує сюди переїзд. Мене звати Іриска, цьомики-бомики. Ate ja!